Його місія – допомогти кожному постраждалому від війни знову побачити у дзеркалі не біль, а надію. Запорізький майстер з видалення татуювань безкоштовно очищає цивільним та військовим шкіру від пороху і бруду.
Я зустрічався з багатьма різними пацієнтами, і тому у когось там ампутації були, у когось дуже сильні ураження. І людина просто, скажімо так, дехто взагалі виходить тільки ввечері на вулицю, тому що соромиться того, як на нього будуть дивитися.
Павло Балковий народився у місті Марганець Дніпропетровської області, але все життя прожив у Запоріжжі. Закінчив училище фізичної культури і тривалий час займався боксом. Покинувши спортивну кар'єру, працював в охоронних компаніях.
Останнє місце перебування, скажімо так, це Запорізький аеропорт в службі швидкого реагування. Приходили туди, коли потрібно заспокоїти було людину. Якщо, наприклад, людина там не дуже гарно себе поводила, буянила, наша задача попросити її або покинути, або заспокоїтись літак, або аеропорт загалом.
Тоді лазерна справа була для Павла підробітком і хобі, та після початку повномасштабного вторгнення стала основною справою. Павло разом із дружиною назбирав гроші на обладнання і відкрив студію лазерного видалення тату.
В кінці 22-го року ми вже почали відкривати філіал, тобто вже більш обширно, так серйозно до цього відноситись. І потім все і почало отак крутиться, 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 і отак воно <laughs> якось закрутилось.
Перші запити на видалення пороху з обличчя надійшли від військових. Тоді Павло згадав, що раніше бачив, як в іноземних центрах видаляли лазером зі шкіри залишки від феєрверків, і зрозумів, цей метод спрацює із наслідками війни.
Ну, в першу чергу, коли людина приходить, ми спочатку беремо її на консультацію, щоб оглянути зону. Після огляду ми розпитуємо, збираємо повний анамнез того, де людина отримала цю травму, в результаті чого. Це, наприклад, скид з дрону або там вибух якийсь. Порох в різних видах зброї він може відрізнятися. Окрім пороху, ще може бути запікатися бруд, всякі продукти горіння.
Видалення залишків потребує у середньому від 2 до 7 процедур, залежно від глибини та зони ураження. Зазвичай військові хвилюються перед першою процедурою, але Павлу вдається не лише їх заспокоїти, а й стати другом і до певної міри психологом, який вислухає та підтримає.
Перші сеанси – це завжди такі, скажімо так, трошки напружені, людина тебе не знає, ти незнайомий, і не дуже хочеться з тобою прям на якісь там теми розмовляти. Але так потрошку, помаленьку, я якось до своїх клієнтів підсовуюсь, провели процедуру, людина бачить вже якийсь первинний результат, на обличчі з'являється усмішка, радість, хтось мене обнімає, Ось хтось на руки бере, хтось просто дякує.
Для воїнів це справжня терапія, піклування про душу через турботу про тіло. Павло та його центри, які є в Запоріжжі і Дніпрі, готові допомогти кожному постраждалому від вибухів знову побачити у дзеркалі не сліди війни, а віру в себе і новий початок.